Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас серія про Team Transport, а саме у цьому випуску я розкажу та покажу вам е, круті тачки, які варті уваги, які попадаються у нас у менлайні та у спецсеріях. Е, на правах реклами хочу вам також показати ось такий стелаж для Team Transport, який можна у мене замовити. Він буває у світлому та у чорному кольорі. Е, значить, ячейки, дивіться, розташовані так, що у нас є чотири слота для е, ось таких довгих наборів. Це як джип з лаветою та е, різного типу евакуатори, а також далекобійник ось такий довгий. А також всі відомі вам ось такі звичайні вантажівки, які е, з легкістю встають е, у ці комірки. Щоб почати нам сьогоднішню серію, мені потрібно е, з моєї колекції зірвати, значить, ось цей евакуатор зелений, також е, ось цю лавету Volkswagen, а також з цієї сторони так само два евакуатора, такі самі, тільки інших кольорів. Ну що, я вже цей процес знімати не буду, зараз перейдемо на кухню та продовжимо випуск. Ні, все-таки я передумав, це цікавий процес, особливо з звуком. О, кіноляпа. А тепер другий. І другий так само погано зривається, звісно. Бачите, ну на цьому місці будуть якісь інші тачки, звичайно. Йдемо далі. Як нас покажуть ці тачки. Volkswagen з легкістю знявся. І ось цей евакуатор. Ось ті люди, хто питає, як в тебе машинки тримаються на стіні, двохсторонній ось такий скотч їх надійно тримає. Ходімо на кухню. Ну що ж, друзі, машинки всі у нас в зборі. Дивіться, що я вам хотів показати. Ось на цій е, такій тачці евакуатор є ось такий крючок. Е, значить, а на кожній машинці Hot Wheels є дві закльопки, е, з допомогою яких скріплюється машинка. І на оцю закльопочку, бачите, з такою дирочкою, можна поставити на цей евакуатор любу машинку. І виходить ось такий прикол. Тобто можна отако їздити. Ну, ви поняли, да? І таким чином, якщо ви будете робити якусь гарну діараму, то теж буде гарно дивитися, коли на евакуатор буде підвішений якийсь транспорт. Далі, ось ці евакуатори, вони мають коротку базу і звичайну машинку вже на неї не поставиш. А саме ось таку супру Сьогодні ми розпакуємо ще ось таку супру і розпакуємо такого самого Volkswagen. Бачите, навіть передки дуже схожі. І е, це якраз буде дуже круто, якщо у вас є ось таких е, три Volkswagen е, лавєти, на лавєті будуть стояти якісь машинки, буде дуже гарно дивитися. Ну і, соответственно, ось цей теж евакуатор дуже крутий, е, значить, на який також можна поставити любу машинку. В нього є е, ось така м, площадка. І, і це виглядає дуже-дуже круто. Е, давайте подивимося, як буде виглядати у моєму стелажі ці всі тачки. Ходив тільки що назад у кімнату і зірвав ще одного ось такого евакуатора. І вам хотів теж показати, які вони, наскільки вони круті. Бачите, в них навіть їздить оця площина. Одною рукою трошки не дуже зручно, не брав підставку. Ну, ви поняли, да? Воно тако з'їжджає і навіть під наклоном стає. І на цю лаветку можна поставити любу тачку, і ось так круто вона виглядає. Ну що ж, давайте перейдемо до е, розставлення автомобілів у ячейки. Ну що ж, друзі, сьогодні було безліч розпаковок, і подивіться, яка красота. Вже набагато гарніше дивиться, яскравіше дивиться. Бачите, має лавета ось такі режими, можна ось так ставити машинку, можна ось так ставити машинку. Різної величини, тому що е, платформа від'їжджає. Також, оце те, що я вам постійно говорив, що евакуатори з стрілою теж мають свій прикол, тому що можна кожну машинку підвішати от в таке положення. Ну і е, Volkswagen Service, як я на нього кажу, ось така маленька лавета з короткою базою, але е, рішення знайдено, і на ці лаветки можна поставити саме ось такі маленькі тачки. Ну що ж, ось така колекція. Підписуйтеся у мої соцмережі. Е, значить, і всім миру, всім Hot Wheels!